Не гаснуть зорі у Різдвяну ніч, о скільки їх злічити не беруся, вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився ж той, до кого звіду сіль несли свій біль, журбу свою і втому, і він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому. Родився ж той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом, лишив для сущих неповторний слід, котрий веде до отчого порогу. В цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку. Але воскрес уже на третій день, як тільки-тільки зачинався ранок. З тих пір прийшло немало вже сторіч, та все одно, попри закони часу, не гаснуть зорі у Різдвяну ніч усім нагадують про спаса.